Кратал поліпшує кровопостачання та функціональний стан міокарда, нормалізує частоту серцевих скорочень, підвищує фізичну та розумову працездатність. Кратал – природна сила для вашого серця.
Буквально у ці хвилини Печерський суд Києва має обирати запобіжний захід львівському бізнесмену Ігорю Гринкевичу. Напередодні Д Б Р оголосили йому ще одну підозру за те, що нажився на армії. Ігоря Гринкевича і членів його злочинної організації підозрюють в шахрайських оборудках із закупівлями одягу та білизни для Зе Ес У. Збитки, завдані державі, оцінюють у мільярд гривень. Компанії бізнесмена уклали двадцять три такі договори, шість контрактів так і не виконали, щонайменше за сімома договорами поставили неякісний товар. Ще у вісьмох замовленнях запізнилися на декілька місяців. Сам Ігор Гринкевич зараз у СІЗО, у грудні його затримали за спробу дати хабар за закриття справи про заробляння на армії. Минулого тижня усе майно родини арештували. На судове засідання вже виїхав кореспондент Т С Н Олександр Загородний.
Правоохоронці серйозно взялися за справу Гринкевичів. Саме зараз у Печерському райсуді Києва, от за цією стіною, обирають запобіжний захід фігурантам цієї справи. Єдине, що самих Гринкевичів тут немає. Старшого Гринкевича затримали в грудні. Він зараз перебуває в Лук'янівському СІЗО за намагання дати хабаря у п'ятсот тисяч, у півмільйона доларів одному з керівників Д Б Р. Його у цьому підозрюють і утримують у в'язниці. Молодший Гринкевич, його син, перебуває у бігах, і його поки що не затримали. Власне ж, кого ж судять? Там, за цією стіною, три е, директори підприємств, так би мовити, з орбіти е, імперії Гринкевичів, які, власне, підписували і вигравали тендери е, на постачання одягу та харчування Міністерству оборони. Їхнє майно зараз заарештовано. Е, тут нам прокурори сказали, що це десь близько ста тисяч одиниць одягу, це в основному там футболки і там спідня білизна. Ну а самих фігурантів зараз намагаються вибрати їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Натомість адвокати кажуть, що вони своєї провини не визнають.
Людина, та, яка є моїм клієнтом на сьогоднішній день, він не визнає е, ті обставини, які описані в підозрі.
Нагадаю, що Гринкевичам закидають розкрадання державних коштів. А за попередньою інформацією, вони отримали приблизно півтора мільярда гривень на постачання Збройним силам України харчів і одягу. І, як нам запевнили в Д Б Р, третина від цієї суми, десь майже мільярд гривень, вони намагалися просто вкрасти, постачаючи неякісний одяг або взагалі його не закуповуючи.
Олександр Загородний, Андрій Вітушкін, Т С Н один плюс один.
Ну і поки у столиці обирали запобіжний захід трьом директорам компанії Гринкевичів, стало відомо про зникнення ще одного фігуранта. Це Роман, син Ігоря Гринкевича, якого також підозрюють в шахрайстві та участі в злочинному угрупованні. Підозру йому вже оголосили, але наразі правоохоронці не можуть встановити його місце перебування. Кордон він офіційно не перетинав, тож правоохоронці просять повідомити свідків, якщо ті мають якусь інформацію.
Вчора було проведено ряд невідкладних обшуків, щоб знайти і затримати членів злочинного угруповання, в тому числі сина львівського бізнесмена. На жаль, його поки не знайшли, але підозра в шахрайстві та участі у злочинній організації йому оголошено в встановленому законом порядку. Окрім того, його оголошено в розшук. Якщо вам відомо про місце його перебування, повідомляйте, будь ласка, правоохоронним органам. Кордон він офіційно не перетинав.